Нічого нема, тому що Віка лише переїхала в дім новий. І я звернула увагу, що тут, бачите, є плитка, як фартук, біла. Ой, є холодильник, є посудомийна машина, є пральня. Ну і все таке білесеньке, новесеньке, тому що це нова забудова. І стартує оренда на такі приблизно будинки, ну, від, від тисячі шістсот. Це немала сума. Звичайно, що треба ділити цей будинок з кимось ще. Це, до речі, от living room, центральна кімната. Будинки невеликі, ну, які є от саме в Англії. Але вона моя тепер сусідка. Garden теж невеличкий. Бачите, у нас такий теж оцей будиночок. Ну, а зверху такі самі три кімнати на горі і ванна. А внизу туалет. До речі, у нас, у нас менший ось цей коридор, тут прям такий великий. І туалет тут внизу теж великий, але тут два санузли. У нас менший. От. І дзеркало є. Чудово. Ми після роботи втомлені, зайшли подивитися. Тож, до зустрічі. Ото я знаю. Живи тут, щоб тобі було гарно, тепло.
На стену, на стену надо побрызгать.
Так, ще раз.
Да.
І ще раз.
Чтоб, чтоб возвращение домой тебе приносило удовольствие, знаешь, на долгое-долгое-долгое время.
Тепер ми сусіди! Вікуся, моя нова сусідка, сьогодні святкує новосілля. Ну, така собі невеличка вечеря, фуршет закусок. Що тут? Вперше таке готувала, це такі кошики з картоплі та сиру та оселедцем, при, присипаним трошечки такою зеленою цибулькою. Сосиски в тісті, якщо раптом діти будуть там, я не знаю, що чесно, чи будуть, чи ні. І лимонад на апельсині з м'ятою, без цукру. Мені здається, це найкращий варіант, на мій погляд, бо я солодке не п'ю. Ну, може, кетчуп, якщо треба буде, то візьмемо. І глечик, бо я не впевнена, що є у Віки глечики під лимонад. Ми свічки.
Що у нас тут смачного? Нарізка сирна. Пиріг, я не пам'ятаю, з чим пиріг, з, гриб, з грибами і з чим, з, з чимось там пиріг. Нарізка м'ясна, овочі і млинці. Глянь, млинці а, з червоною рибою. Ми вже готові їсти.
Мы и еда.
Да, ми готові їсти.
Я как раз сегодня пазл с едой собирала.
М.
М, как вкусно.
Тут ще лимонад. Лимонад.
Десь на наступному минулому тижні.
А, так, Марина, з чим в тебе пиріг?
Курицею та грибами. Кіш.
A short break.
Моди.
Uh, for example, if you've got on Friday bank holiday.
Щоб ти тут готувала борщі. Борщі! Гуляші, перчик фарширований. Дякую, Боже!
You've been to Odessa four times. What food was yours?
To know, serious, serious ribs.
Ribs?
Hotel. Oh, my, yeah, of course.
Was it in restaurant?
My hotel there all the time.
Oh, okay. What you tried that you didn't like? Like, oh,
Have you tried холодец?
Virtually, virtually nothing.
nothing.
No.
What did you like about Ukraine? The first expression that you would say, yes, I like that, and I would like to bring it to U K.
Right, right, right. First expression of Ukraine. It wasn't about me. It wasn't about my holiday. It wasn't about my experience.
Mm-hmm.
I went there for a reason.
What you didn't like?
I, no, I liked everything. I think it's an absolute amazing place. And everywhere it isn't. England, rubbish, rubbish, rubbish. Odessa, oh, even cigarette, fine bin. Bin, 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 bin.
Yeah, so you, you can say that Ukraine is more clean, yeah?
It's clean. It's clean. Because, you know, it's respect. Um, English people don't give a damn.
Damn, okay. <laughs> But I know what you want to say.
Is that better?
<laughs> No, no.
Yeah.
А я все равно поняла, что он хотел сказать. Ну ладно.
Duh.
<laughs> Да.
<laughs> No, English people don't care about their country. Sorry. I've been here sixty years.
Девочка родилась трое девочек.
I know.
Я спеціально залишила цю розмову з англійцем про Україну, щоб ви послухали. І я думаю, що вам теж стало приємно. Я думаю, що у нього такий ще відгук, тому що він пов'язаний з Україною серцем. А от щодо Англії, я не згодна. Можу сказати, що тут є і брудні місця, і чисті місця. От, наприклад, район, в якому я живу, чисто, а п'ятнадцять хвилин пройтися до центру міста, там вже буде брудно. Тож місця і міста теж відрізняються, як і в Україні. Але, сподіваюся, ця розмова вам стала також цікавою.
Випила мою кров і п'яною впала. Красиво, так? Чудово. І позаду ялинки, ялинки. Чудово. І свічки глянь гарно. А, м.
Луцький замок на купюрі двісті гривень.
Так. Оце він?
Да.
Так, дайте мені двісті гривень. Я подивлюся. Боже.
А яка улюблена твоя?
Це чорнослив з шоколадом. Я люблю метеорити.
О, а де, де вони?
Оце метеорит, да, соняшниковий, це арахіс, це,
Я, я так, о. Дуже-дуже Я люблю. Треба.
А це прям все йде в комплекті оце.
да. А це інжир, мені здається. А, ні, фінік, бачиш?
Так. Так, десь, мабуть, десята вже вечора, темно, але дуже тепло, дивіться. У мене короткий рукав і мені не холодно, і це чудово. Так ось, що я вам хотіла сказати. Оці кошики з картоплею та оселе-, з оселедцем просто чудово. Єдине, що по рецепту там ще має бути м'який сир, я його не додавала, щоб зменшити просто калорійність. І не змащувала оселедець олією, тому що він, в принципі, був в мене вже в олії. Тому робіть, це дійсно смачно. Це ж красиво. Де воно курси піш? На які курси ходила?
Не знаю.
Десь в Лондоні?
Кудись їздила потягом, не знаю куди.
Домашній хліб.
Да. На заквасці все по-правильному.
Чекай, де тут Британії закваску беруть?
Самі роблять якось це.
Та ти що?
Да. Три-чотири дні оце закваскою погратися.
Ну, тому він і, і дорогий домашній такий, тому що...
Бо да, да. Бо він оце там домішується.
Угу. Але я спробую. І дуже пахне, ароматний такий, правда?
Да, да, да.
Запах хліба.
Тіло просить навантаження.
Тобто ти йдеш в спортзал, а мене годуєш хлібом.
Ні, ну я зараз снідаю, десь годину-дві я ще там буду складати.
А я сьогодні не бігала.
І ти вчора і позавчора бігала.
Всім доброго ранку. Я насправді заїжджала до Вікусі, забрала посуд. І тепер вже їду, їду додому. Так вона поряд тепер зі мною живе. А, це чудово! Ох, яка погода у нас! Просто шик. Яка ти красива жінка. Моїм глядачам подобається. Он вона, он вона, он вона.
Запросила нас Маринка в ресторан. Дівочий у нас сьогодні вечір. Це японський ресторан саме в центрі Оксфорда, в Вестгейті. Хто в Оксфорді живе або поряд, рекомендуємо. Єдине, що я не віглас, не зрозуміла, як їсти ті боби, що шкірка не їсться, лише серединки, але дуже смачні. І ми замовили ось таку величезну тацю, можна так сказати, суші, фіролів. Боже, які вони смачнющі, просто шикарно. З просеко, шалено апетитно. Я думаю, ті, хто люблять японську кухню, зараз мене зрозуміють і навіть трошки позаздрять. До речі, ви знаєте, що занурювати треба саме рибу в соус, а не рис. Але у мене не дуже, якщо чесно, вийшло.
Oh, thank you. Thank you.
Вийшла подихати повітрям. Зараз стою навпроти вітрини White Company. До речі, нещодавно бачила дуже класну сумку плетену літню. Дивіться, отам позаду, ось десь отут позаду нічний клуб. І оця вся вулиця центральна, я чомусь думала, що тут е, житлові квартири і приміщення. Ні. Тому що тут так гучно ночами, що ну, тут навряд чи можна жити. Це, напевно, тут все повністю офісні, офісні будови. Тож, навряд чи тут <laughs> хто живе. О, та ми чекаємо на ліфт. Тобто, коли нас хтось підвезе додому, бо з Оксфорда можна доїхати на автобусі, але потім ще якось, я не знаю як, дійти додому, бо я, по-перше, на підборах, по-друге, чоловік мій спить. <laughs> А, ну, по-третє, я так думаю, що можна таксі викликати. Врешті-решт ми вскочили в двоповерхове таксі. На щастя, автобуси ходять чи до другої, чи до третьої ночі. Тож з Оксфорда до Бістра там хвилин двадцять е, їхати, а потім вже Бістрі встигли ще й взяти таксі, що розвезло нас по хатах. Тож ніч була спокійною, спала я, як наче, не дай Боже, вбита. Всім на добраніч і до зустрічі в новому відео.